Товаришувати, це може бути просто людина-колега, з якою ви працюєте на роботі і спілкуєтесь лише на роботі. Тож, давайте погнали! Хоча, знову ж таки, хочеться зробити певний акцент. Перше, ви маєте розуміти, що коли є певна ситуація і відповідна реакція до ось цієї ситуації, то плюс-мінус, це хороший знак. З нею можна поспілкуватися з тією людиною більш ближче і досліджувати її, щоб зрозуміти, що це за людина, тому що це хороший знак саморегуляції. А ось тут якраз ключовий момент для того, щоб робити певні дії, які в результаті не будуть шкодити іншим людям, то це ж все ж таки свідомий вибір, це певна саморегуляція, це певний свідомий вибір, це певне розуміння відповідальності за мої дії, і ось це хороший знак, що людина самостійно вибирає.